Короче, подписчики, попадаю на секретний об'єкт, поки майстра нема в камері, я швидко покажу одного із своїх конкурентів, як він малює. Поки його нема десь. Дивіться. Короче, плачу йому 50 баксів за покраску мотика. І подивіться, які тут нюанси. Зацініть. Які він нюанси поставляв, ями, вообще. Тут во хто зна що це таке, потьоки чи що. Тут якісь сколи, просто шляпа. Дивися, дивися. Тут взагалі якісь сліди від болгарки. Це капець. Я в шокі, заціни сюди. Диви, які тут й жаби. Та це вообще. Йо, а на баку які ями. Матінко. Та ти що, дивися, що оставив. І це я йому плачу 50 баксів за покраску оцих всіх деталей на мот. Я в шокі. Це капець. Гляньте, ще й бак заржавів. Це просто тапки.